Так, знову всім привіт! Сьогодні ми будемо робити другу частину. Не зважайте на звуки там. Дивіться, у мене от одне питання. Я виставив відео, там 200 переглядів. Так. І чого так мало з цих 200 переглядів на мене підписалось? Ну прям дуже мало. Капець, просто мало. Бо я вже трошки чекаю, почекаю. Може, взагалі не буду робити там 100 підписок, там 100 лайків на кожному відео. І тоді буде все. Може, навіть так не буду робити. І що яскравіше? Чотири свічки чи одна свічка? Ну, звісно, чотири. Може, взагалі не буду робити так 100 підписок, 100 лайків на кожному відео і 100 коментів. Може, взагалі так не робити? Так, не зважайте на ті звуки, які там. До речі, те відео, яке я перший день там виставив, одна година пройшла і там 116 переглядів, по-моєму. Прям реактивно ви подивились відео. Не знаю, чи взагалі то було. Так, нам зараз потрібно дещо взяти. Оце. Так, мій гравець де? Ай, я не можу так. Що там вже? Ай. Ще північ буде. Ну, прикольно, в нас буде база. Ресурси вже будемо зберігати, це там буде в кінці частин уже. Це буде так пізніше більше. Що це вони вже горять? Я щось не очікував такого. О, коровка. Корівка му прикольно. Я його ще піджигнув. Піджигнав тебе. Прикольно. Не дуже люблю ці звуки, коли. Ну, о, досвід. Спасибки. Ну, дивіться, якщо ви заспавнитесь, що ви виберете у виживанні в плоский світ, то тут проблеми будуть великі, ну по ночах.
Але тут з їжею взагалі проблем не буде. Ну, в день не буде проблем. Вночі там вже будуть проблеми з їжею. Тут слимак скаче. Давай підпалимо. Давайте ні. Надо чи не надо? Ай, не підпалив. Ай, хай горить. Мені все одно тут. Це ж не анархія там. А хоча було прикольно пограти на анархії. Так, стеля в нас готова. Можна ламати свічки. Чи не можна ще? Ай, будемо ламати. What? Що? Ну так, ми вже якось дуже молодці навіть. Так, тепер беремо наші матеріали. Ви поняли, нам треба багато чого. Годинник можна тут в нас лишить. І нам потрібно відро з лавою і ще тінтішка. Я думаю, нам такої території хватить. Підриваємо чи не надо? Ла-ла-ла-ла-ла. Тю-тю-тю-тя. Лалочки. О-о. А хватить. Да, взрыв буде мощний взрыв. Дякую, дякую, не надо оплесків. Підпалюємо. Зроблю таку систему TNT-шку. Да, я трошки не вирахував. Отак, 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 отак. Зараз підпалимо одну. Ні, одненьку, однесеньку. Зараз спробуємо. Давай, давай, взривайся! О, працює! Корова. Да, не хватило нам. Нам такої території хватить. Я так думаю. Зараз буде яма, зараз буде яма. О! Спасибки! Нам такої території з головою хватить. Чи не хватить? Хватить. Город там десь ферма, город десь. От зараз прям вирівняємо так. Так, нам хватить. TNT, TNT. Такої території щось навіть трохи забагато. Ні, ну дерева будуть там всякі такі. Підпалюємо чи не надо? Надо. У мене буде земляний інвентар.
Ого. Ого! А прикольно, Аня зараз TNT-шки. Ага. Прям земляний інвентар. Да, нам такої території дуже навіть вистачить. Хай ще взриває в нас. О, я тут більше TNT поставлю. Більше TNT-шок тут поставлю я. Мені окей тут. Я сподіваюся, не прилетить. Взриватися чи ні? Дві TNT буде потужніший вибух. What? Трошки не туди. Прилетіло куди надо. Зараз заповню все це землею. Кажіть, як нудно. Так, я це підтверджую. У нас тут дерева хоча б будуть. В суперплоскому світі ж не можна, звісно, знайти дерев. Я не буду тут оце закривати там. Знизу я не хочу просто паритись. А ну, вівці, не їсти мою траву. А ну не їсти. Погана вівця, погана. Погана. Ну да, я ж, конечно, молодець, що дам їй посирити. Ну пішла. А ну пішла. Так, ще два удари приблизно. Я вам так тут насмітив. Ну, але краще ж ніж нічого, да? Бо в нас тут є пожирачі прям. Прям трави пожирачі є в нас тут. Можете вітати, в мене земляний інвентар. Мені цікаво, чому воно так повільно росте? Так, воно прям гіпер повільно розростається, ця трава. Може, мені тикнуть кістковим борошном чи не надо? Та не надо. Все одно ж піде на користь. Чи не піде? Кісткове борошно. Вона просто гіпер довго ця трава розростається. О, а що, не можна таке? Я думала, це пришвидшить ріст. Дуже тут пусто. Ну окей. Як ви думаєте, нам більше шестаку вибухівки піде чи не піде? Я дуже просто гіпер багато помилок роблю. А там можна буде зробити фармовку мобів. Реально. Курка тут не в темі.
Ну да, наша я зламав. Та тут скільки худоби бігає, що це мене вже трохи бісить. Дивіться, в нас така територія буде. Це нормальна територія чи ні ще? Ставимо вибухівочку. Все одно ж. Вас, свинюшка. Да. Ще одну вибухівочку. Ми можемо в цьому відео тільки рови з лавою викопаємо. Але нічого страшного. Це ж його капець довго треба робити. Тобто це відео розтягнеться може на 10-20 частин. Ну, плюс я зроблю підписників безкоштовних. Да, дуже велика відстань. Ого, в нас територія. Я так конкретно, така конкретно здорова. Худоба в нас бігать буде. Це нічого страшного. Аби не прилетіло що в хату. Але нічого такого тут страшного нема. Куриця ну пішла тут. Да. Ще ось так. Тут вибухівочку, а тут вибухівочку. І підриваємо. Давай будемо чувствувати чи не будемо? What? What? Зробимо тут таку собі ямку. Ну, щоб лава тут протекла. Ой, на що я це сказав? А ви самі вже поняли. Так, вітаємо, в мене повністю земляний інвентар. Мабуть, в мене найбільше буде землі. Але якщо я не знаю це навіть. Аби в хату не прилетіло, бо якщо нам прилетить в хату, нам хана. Підбираємо землю чи не треба? Підберемо. Там ще взривається. Скільки в мене вже землі? Нормально.
Нормально, нормально. Ой. Я включу вже той нестерпний. Да. До речі, не треба це робити. Та й зробимо це. Активуємо чити. Та завжди день. Так же легше. Я зараз піду гляну, що там трава заросла. Не. Конячка. Зараз тобі тут нанесеться демеджу, звісно. Збираємо землю. Звісно, це прикольно. Нам не хватало одного блока. Будемо так підпалювати. Можемо офіційно вітати мене. У мене дуже багато просто тупо землі. І нам от скільки не хватило. Оу, що земелька? Отут і буде десь перехід для лави. Я побачу, що мега захищена база набирає більше переглядів. Ага. Ого. Я просто майстер. У мене найбільша кількість землі. Це тече лава. Ну, зараз, щоб де. Отут прям гіпершвидко за. Ні, ну прикольно. Я люблю такі всякі пожежі. Їх гасить просто гіперлегко. Але уявіть вояка, в нього є завжди в інвентарі відро з водою, він все заливає. Чи лави. Та не бійтесь, це ніколи не станеться. Це ми протестуємо на жителю. Ну да, на жителях протестуємо.
А тут скільки треба лави, що капець. Офіційно заявляю, я переходжу у режим виживання та жартую, жартую в творчому. Муа, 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 муа. Скільки треба лави? Тут скільки лави вообще треба? Ні, прикольно, я люблю всякі такі бази, якісь мега захищені. Ну, добре. Земелька, тут повно землі. А, быстріше, біжи, мій персонаж. Во. Слизняк. Ти зараз випробуєш мою захищену базу. Да, молодець, слизняк, випробував. What? Ви нічого не бачили. Я обріжу цей момент. Давайте протестуємо це на Вардену. Воно його вб'є або на големусу. Я давайте спочатку спробуємо на големі. Протестуємо. Потім на цьому. А потім вже там на Вардена отак. Давайте пробуємо голема. Быстро він згорить. Давайте. Давай заспавнити голем голему. Я буду займатися своєю улюбленою справою.
Хай тече в пустоту. Я отак придумав, що може тут десь розставити дірки. Так буде більш доречно і більш небезпечно. Щоб. Дивіться, наприклад, падає собі тут ютубер. Нічого не підозрює. А він впав уже в пустоту. Ну, бачите, я хитрий. Але тебе зараз все залить лавою. Вона гіпер повільно розвивається. Просто капець гіпер. Окей. Нащо я це зробив? Давай спавнимо десь мільярди просто. Хай буде. Хай треба горілої трави. Алло, гра, не зависай. Ну, вівця хай там їсть. Давайте на ній протестуємо. А, быстро згорають. What? Окей. Почему я? Так, рови з лавою в нас є. Виключайте звук. А, Варден один вже переможений? Прикольно. А як на мене дуже швидко. Ні, в них damage сильний. Можна не боятись. Заголовці. Так, експерименти припинились. Беремо якийсь міцний матеріал. Ну, наприклад, можна взяти незерит. What? На, голема, йдіть, ви убій!
Будемо робити тут такі собі стовпи, між якими дещо будемо там робити потім. Це вже пізніше. Висота в них 3 блоки. Це ж хватить? Ну, вище куриці, да. Ага. Давайте зразу я вам покажу, що я тут задумав. Я тут планую от так зробити, яке мені більше подобається. Вощені чи звичайні вощені? А, ні, залізні міцніші. Та й у них більш текстура. Нормальніша. А, типу, в них нормальніша текстура. Ой, Вардене, вас може вже самому надо добити. Ці вардени. Напишіть у коментах, який найбільше моб вас бісить у Minecraft. Мене, наприклад, всякі монстри, ворожі моби, особливо хорори. Оце я так не люблю, як ставляться ці грати. О, вставили. І да. Нам так треба ставити, поки ми все не закриємо коло. Потім ще розставимо там ворожих мобів. Всяке таке. Поняли? Так, може вже будемо закруглятись. У нас будуть такі грати. Ну, наприклад, ваш друг хоче пройти, а не можу пройти. Да, я вкрад. Ага, не можу пройти. Ай, пройшов. Брови злови. А, я хочу. Потім підемо до бази. А, і тут не бійтесь, тут ще буде всякі лінії оборони. Їх буде досить супер довго робити буду. Давайте будемо вже закруглятись, бо не дуже щось цікаво виходить. Ну, реально, щось не дуже вже цікаво виходить.
І, до речі, поставте лайк і підпишіться, якщо ви. Ну, дивіться, яку ви гру в Roblox любите, ну, найбільше, найбільше. Вирости сад. Ой, 99 ночей у лісі. Поставте лайк і підпишіться. Вирости сад. Напишіть комент. Поділіться цим відео. Вкрадіть гниль мозку. Я сам не пам'ятаю, що це за гра. Перешліть відео. Ну, як перешліть відео і зробіть усе. Взагалі я інколи можу пограти на анархії. Але це дуже рідко. По-перше, бо мені не дуже подобається анархія. По-друге, я не супер профі, хоча я профі в битвах. Хочете, я зніму відео, як я борюся із 100 і з мільйоном зомбаками? Якщо хочете, треба так, тут просто дофіга треба всього. І лайків, і підписок, і коментів, просто все, що тільки є. Останнє відео було таке досить популярне. Але я стараюсь ще зробити сильніше. Я це так не люблю ставити ці грати. Ставиш не туди, треба ламати, і воно при тому кожен раз так ламається. Варден. Ну, давайте, поки в нас вийшло отак, поки що тільки. Ну, добре, пока, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь. Я не по секрету.